Людина загинула, ще 8 отримали поранення на Херсонщині вчора. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. Російська армія 39 разів обстріляла область, випустила 131 снаряд, по Херсону – 21. Окупанти влучили у житлові квартали населених пунктів, навчальний заклад та типографію у Херсоні, а також медичну установу у Херсонському районі.
Про деталі в ситуації на Херсонщині розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Він разом з нами. Пане Олександре, вітаємо. Давайте перевіримо ще раз звук, чи можемо ми вас чути.
Вітаю, добрий ранок.
Так, тепер чуємо, добре. Пане Олександре, були повідомлення, що після опівночі росіяни з артилерії обстрілювали місто. Які деталі можете доповнити нашу інформацію, яку ми маємо?
Щодо нічних обстрілів, так дійсно чутно було в Херсоні вибухи. Поки що немає повідомлень про постраждалих, але є руйнування. Дуже сильно також обстрілювали знову Дар'ївську громаду. Там один із населених пунктів, який подалі від прибережної зони, був обстріляний. Більше 20 будинків зазнали ушкоджень. І, на щастя, там немає поки що попередньо про постраждалих повідомлень, але це було зранку, близько 4-ї ранку, і, можливо, ще люди звернуться за допомогою. Також обстріляна вчора була знову-таки Дар'ївська громада, село Токарівка. Там під ударом був гуманітарний штаб. Росіяни з дронів «Камікадзе» вдарили по цьому штабу. Була пошкоджена автівка, мікроавтобус, який розводив саме гуманітарну допомогу, а також система водопостачання на альтернативній енергії. Зараз також будемо це питання вирішувати і заміняти пошкоджене обладнання. Щодо вчорашньої доби, то, як ви вже сказали, одна людина загинула, це 44-річний чоловік, який загинув в Херсоні внаслідок обстрілу близько 12-ї години. Ще троє внаслідок цього ж обстрілу були поранені. Трошки пізніше, о другій, знову росіяни вдарили по Херсону. Ще одна людина була поранена. Всі вони в стані середнього ступеню тяжкості були доправлені до лікарні. Ввечері і зранку, і ввечері вчора була під обстрілом Білозерська громада, і сама Білозерка, і там Широка Балка. Там четверо людей отримали поранення середнього ступеню тяжкості, але багато руйнувань. Там же і попала під, ну, росіяни обстріляли базу базування швидких. Там є пошкодження і автівок, і будинок. На щастя, там без поранених.
Олександре, я вас постійно питаю про те, в який спосіб живуть люди на Херсонщині. На початку року, зокрема, відмінили виплати окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб. Скажіть, будь ласка, а наскільки пораються державні службовці з тим, щоб людям це пояснювати? Тому що от зараз лютий, і, наскільки мені відомо, не всі навіть знають і думають, що це певна затримка. Не всі вичитали, що вони відносяться до тієї категорії. На Херсонщині були ті, хто переїхав, зокрема, з Донбасу, там в 2014-2015 році. Як ведеться у вас ця робота? Наскільки ви їй, як військова адміністрація, приділяєте увагу, щоб інформувати населення? Чи якщо сам не дізнався, сам не вичитав, тоді сам винен, що ти не розумієш, що тобі відмінили виплати?
Так, ну ми будемо також комунікувати. От нещодавно отримали, я сам слухав нещодавно віцепрем'єрку пані Верещук про те, як це буде відбуватися, що треба переподати документи для того, щоб оновити систему, ну, щоб зрозуміти, ви ВПО чи ні, бо багато людей дійсно повернулись в безпечні регіони, але продовжують отримувати виплати ВПО, і це дійсно нелогічно. І також ми будемо робити комунікацію з інформації, те, що буде надавати Міністерство реінтеграції, а також окремо можуть люди запитати в нас за номером 0800 101 102, гаряча лінія. Люди можуть зателефонувати і отримати всі відповіді на питання.
Угу. І ще один момент, про який я хочу запитати. Коли ми говоримо про те, що окремі регіони України, вони живуть за рахунок виключно гуманітарної допомоги. На який відсоток від гуманітарної допомоги, а це, по суті, ліки, їжа, вода, залежить зараз Херсонщина? І беремо ті райони, в яких найбільш небезпечно, тому що сам Херсон, він більш-менш нормально функціонує. Чи теж на кілька десятків відсотків він залежить від гуманітарної допомоги?
Так, звичайно, гуманітарна допомога дуже допомагає, і не можу сказати там в відсотковому стані, бо це постійно змінюється ситуація, але ми зі своєї сторони передаємо все, що нам передають, туди, куди необхідно, і це велика допомога. Звичайно, вона зараз не така, як була на початку деокупації, коли тут масово привозили і ми все розподіляли. Зараз в більшості, звичайно, і ми використовуємо державні кошти для того, щоб допомагати людям. Але ну, 100% там 20-30% це гуманітарна допомога, яку нам доставляють і надають міжнародні та наші національні організації.
Зрозуміло, 20-30%. Дякуємо, пане Олександре, за інформацію. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Попереду.